Ще раз поздравити Олексія Павловича і вручити йому посвідчення голови.
Олексію Павловичу, запрошую вас для прийняття присяги.
Ви знаєте, не перший раз на цій трибуні, але, напевно, ще ніколи так не хвилювався. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Слово для вітання надається народному депутату України Федоруку Миколі Трохимовичу.
Дорогі друзі, шановний Олексію Павловичу, для того, щоб стати повністю вже легітимним міським головою, сьогодні в цей знаменний день, День Вознесіння Господнього, я хочу вручити вам символ, який започаткований або продовжив традиції, які були закладені нашими попередниками, ланцюг міського голови.
Дорога громада, рідні любі чернівчани, однодумці, колеги, друзі. Вітаю вас всіх з великим світлим святом Вознесіння Господнього. Це, напевно, символічно, що в цей такий великий день, коли кожен громадянин, кожна людина має думати про добро, про нове життя, відроджується місцеве самоврядування в Чернівцях. В цій залі перед вами, перед пильним оком моїх попередників, я прийняв присягу вірно і чесно служити Чернівецькій громаді. Цю відповідальну посаду я